Чи ви вдумувалися, небо Він стражданнями нам придбав. Не радістю Він нам придбав небо. Не з захопленням великим Він йшов на хрест, щоб придбати нам небо, дорогі браті і сестри. Ми зараз бачимо Христа розп'ятого, воскреслого, живого. Ми, знаєте, дивимося з позиції того, що зараз Він в славі, в радості великій, все, і ми отак в ту славу хочемо війти. Но ця слава здобувалася великими стражданнями. Я не знаю, чи ми насправді задумалися, ми такі пісні співаємо, таке наповнення, що ми маємо війти туди з Христом. Писання нам каже, що ми з Христом страждали, ми з Христом вмирали. Писання нам так каже, що ми там були, на Голгофі. Я хочу, щоб ми зараз читали місце Писання, записане в Матвія 26 розділ. Що ми побули зараз з Христом, побачили себе з Христом. Матвія 26 розділ. І починаємо, будемо читати з 36-го віршика. І місце нам знайоме, дорогі, страждання в Гефсиманії. Цей розділ так має таку назву. Місце дуже знайоме. Давайте ми разом прочитаємо уривок, не все, але уривок. І побудемо разом з Христом в цей момент. Написано так, 26-36. Тоді з ними приходить Ісус до місцевості, званої Гефсиманія, і промовляє до учнів: «Посидьте ви тут, аж поки піду й помолюся отам». І, взявши Петра й двох синів Зеведеєвих, зачав сумувати й тужити. Тоді промовляє до них: обгорнена сумом смертельним душа моя. Залишіться тут і попильнуйте зо мною. І трохи далі, пройшовши, упав він до лілиць і молився, і благав: Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене. Та проте не як я хочу, а як ти. До цього місця. Ви знаєте, дорогі, коли я почав це місце читати, роздумувати сьогодні зранку, це місце так мені за серце лягло, і Господь мені отак показує цю Гефсиманію. Знаєте, тут написано, взявши Петра і двох синів Зеведеєвих, зачав сумувати і тужити. Цей сум і ця туга була ще поки він був з учнями. Він не пішов окремо від них, вони з ним розділяли це. І наступає дуже такий, ну, знаєте, радикальний такий критичний момент. Йому потрібно усамітнитися. Є час, коли Ісус розділяв це з учнями, сумував, тож тепер Він їм каже: залишайтесь тут. Продовжуйте молитись, як ми були в такому стані, продовжуйте бути тут, а я піду далі. Мені потрібно піти. І я собі так думаю, дорогі, ви знаєте, Це особливий момент. Це дуже особливий момент. І в цей особливий момент потрібно було єднання з Отцем. З учнями це добре, але ще потрібно з Отцем. Потрібно з Отцем вирішити одну дуже важливу справу. Часом буває, ви знаєте, дорогі, я отак коли читав, роздумав, і Господь мені так каже, тобі потрібна також Гефсиманія. Сьогодні народу моєму потрібна Гефсиманія. Потрібно місце усамітнення з Господом, де ти можеш поставити Господу запитання. Я коли почав роздумувати, ви знаєте, дорогі, таке виникло всередині. От Гефсиманія – це місце, де ти можеш бути щирим. Це місце, де і Господь хоче, щоб ти ввійшов в те місце, де ти можеш бути з Богом щирим. А знаєте, в чому щирість ця була? Ісус прийшов до Отця, коли Він віддалився від учнів, Він каже, 39-й віршик, Він каже йому запитання, ставить: Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене. Ви знаєте, дорогі, там, от, бачите це місце Писання? Там написано, після мене є три крапочки. Я думаю, ті, хто перекладали, знаєте, от коли ти читаєш текст, ти зупиняєшся, ти розумієш, це щось особливе. Це щось особливе, і ти зупиняєшся. І от Ісус молиться, Він зупиняється, Він каже: Господи, якщо це можливо, якщо ти, ви знаєте, давайте ми відкриємо Марка 14:36, там ще цікавіше є місце Писання, воно ще більше нам показує. Відкриємо Марка 14:36. Коли ти роздумуєш про те, що відчував Ісус заради тебе і заради мене, тут воно так проникає, воно просто бере, от зсередини витягує і показує просто, які ми є насправді. Тут написано 14:36, і благав він: Авва, Отче, тобі все можливо. Тобі все можливо. Пронеси мимо мене цю чашу. Ви знаєте, дорогі, сьогодні християни моляться такою молитвою. Сьогодні саме така молитва: Господи, я знаю, Тобі все можливо. Хай це мене обмине. Хай не буде цього в моєму житті. Хай не буде випробування в моєму житті. Хай не буде терпіння в моєму житті. Господи, Тобі все можливо, обгороди мій дім, щоб я так пройшов, щоб я не був зачіплений, щоби, стільки всього. А Господь Ісус після цих слів каже: Господи, Тобі все можливо. Він каже, а проте, не чого хочу я, Не чого хочу я. Ви знаєте, дорогі, як би хотілося, щоб ми, як християни, як послідовники Ісуса, сказали Ісусу: Ісус, не чого хочу я, а чого хочеш ти? Написано в Матвія, вертаємося, тут написано, та проте не як я хочу, а як ти. Не моя воля хай буде, а твоя. Ви знаєте, дорогі, ми живемо, ми навчилися жити в цьому житті і отак обминати всякі такі гострі моменти, обминати, проголошувати благословіння, проголошувати таку, знаєте, ми так хочемо бути в славі. Ми так хочемо бути, знаєте, от в радості весь час таке відчувати. А Ісус мусив це перетерпіти, щоб йти в славу. Ісус не міг обминути те, що написано було для Нього. Ми зараз будемо читати, що для нас Ісус говорить, але я би хотів, щоб ми сьогодні, знаєте, включилися в такий роздум. От, а я взагалі пройшов свою Гефсиманію. Я, як християнин, який 5, 10, 15 років з Христом, я поставив запитання Христу, а чого хочеш ти? Чого ти хочеш від мене сьогодні? Ти мені, Ісус, нагадуєш кожен раз про свої страждання на спомені. Ти кожен раз мені відкриваєш про те, що ти муки перетерпів за мене. Ти кров пролив за мене, а я, Господь, а я. Я що? Яка моя участь в цьому всьому? Яка моя участь в цьому християнстві? Яке моє служіння в цьому християнстві, в яке ти мене привів? Як ми сьогодні чули, Господь привів нас в церкву. Яка наша участь в церкві, дорогі браті і сестри? Яка твоя участь в церкві Господа Ісуса Христа? Постав сьогодні запитання собі, брат і сестра. Чи ти питав Господа, Господи, чого хочеш ти? Чи ти питав? Ви знаєте, дорогі, чому я так говорю, мене на тижні я мав таку одну розмову з одним чоловіком, який спостерігає за нашою церквою, він спостерігає за нашими братями і сестрами, він живе в Раві, він спостерігає, він має спілкування, він спостерігає за нашими братами і сестрами, які виїхали в Америку. Він спостерігає все, він все знає, мені багато чого розказує, чого я не знаю. Він як мені почав розказувати, і він мене питає, каже: Любомир, скажи мені, прийде зараз отакий момент, війна скінчиться, ти їдеш чи ти готовий їхати, бо то ж ти розумієш, що тут не буде щастя, тут не буде нічого доброго. Ти готовий їхати, ну, треба їхати.
Я йому кажу, ні. Чого? Кажу, тому що Господь мені тут приготовив служіння. Господь хоче мене тут бачити, я тут маю участь свою. Він каже, що ти розказуєш, не будь дурний. Та такі, як ти, вже поїхали, вони там дияконами, служителями, подивися. І сказав мені одного, другого, третього, четвертого. Дивися, все мають. Що ти тут маєш? Я кажу, я тут маю участь з Господом Ісусом. Я тут маю більше. Я маю тут краще. Може, я не маю того, що має світ, чи мають інші, але я маю те, чого інші не мають. Він каже, ти дурний, ти просто не розумієш. Ти просто не розумієш. Я кажу, ти просто... Що ти говориш, кажу, так, знаєте, в думках ось це сатано, відступи, відступи, заберися, він не говори до мене. Не говори, тому що я хочу бути там, де Ісус каже бути. Я хочу служити там, де Ісус каже служити. Я не можу сказати, Ісус і там, і в тій країні Ісус, і там Ісус, та з Ісусом можна бути на любому місці. Ні, Ісус каже, ти не можеш бути на любому місці. Дорогі брат і сестра, сьогодні кажу тобі, Ісус не хоче, щоб ти був в любому місці. Ісус хоче, щоб ти був там, де Він цього хоче. Він призначення дав, Він покликання дав, Він служіння дав. Він тебе привів в церкву, не для того, щоб ти з церкви в церкву, чи кудись, чи кудись, чи кудись, а щоб ти ввійшов в своє призначення. Ти можеш питати, Ісус, ти можеш все, ти можеш і туди мене повести, і туди, та я можу бути пригодний на любому місці. Ісус каже, я вже тебе поставив. Я тобі дав все, що потрібно, щоб ти був на тому місці, де я хочу. А ми часто, знаєте, так молимося до цих трьох крапочок. До трьох крапочок. Кажемо, Ісус, тобі все можливо. Ти можеш все зробити, все зробити. А потім за тих три крапочки так потрібно переступити і сказати, Ісус, ну не моя воля, не моя нехай буде, не моє бажання хай здійсниться, а що ти хочеш? Ви знаєте, боротьба в Ісуса була настільки сильною за тебе і за мене. Читаємо Луки 22:44, що написано, коли Він ще більше переживав, ще більше в нього того, знаєте, така тривога була, то написано 22:44 Луки, як був у смертельній тривозі, ще пильніше він молився. Коли в тебе йде боротьба духовна, як війти в своє призначення, як перебороти свою плоть. Тут же ж не питання в тому, де себе знайти. Та себе знайти можна в будь-якій професії сьогодні, в любому занятті. Для душі сьогодні можна знайти і квіти вирощувати, і камінь ложити, що хочеш.
Ти знайди себе в Господі. От знайди себе в Господі. А це ні, це не так просто. Це не так просто, тому що плоть тобі цього не дасть зробити. Плоть не дасть, думки твої не дадуть, твій розум не дасть. Буде все буде стояти, як камінь якийсь буде стояти на дорозі. Ти ні вліво, ні вправо, бо там обрив і там обрив. Тобі треба той камінь зрушити. Во ім'я Ісуса зрушити той камінь, ту плоть. І тут написано, він ще пильніше молився. Він не здався в молитві. Дорогі браття, сестри, це тих три крапочки. Це та пауза, де він мусить сказати: «Отче, не моя воля». І написано, він ще пильніше молився, і піт його став, немов краплі крові. Ось чому каже Павло, ви ще не до крові змагалися, ви ще не до крові молилися. Ви ще не були в тій духовній боротьбі, коли треба відстояти своє призначення, коли тобі всі кажуть, їдь там заробиш, там будеш, там будеш, стільки благословіння навколо. О, дорогі брат і сестра, ти не знаєш. Ти можеш взяти одне і втратити щось дуже цінне. Знаєте, що Ісус каже про Царство Боже? Коли хто знайде перлину, він продає все. Він відмовляється від всього заради одної цінної перлини. Коли знайде захований в полі скарб, що робить? Продає все, щоби купити цей скарб. Це що цінне. Царство Боже – це нерозмінна монета, якою можна так і так зробити. Сьогодні Царство Боже – це здобуток твій, це твоя надія, це основа твого життя. Це опор, якщо ти міцно укріпився в Царстві Божому, на його цінностях, ти будеш благословений, ти все будеш мати на цій землі. Тобі все додасть Господь, і нужду всяку покриє, і всі потреби вирішить. Тому що Він це сказав обітниці своїй. Ну перше, перше має бути надія на Царство Боже, укріпитися в Ісусі Христі, укріпитися в своєму призначенні, в своєму покликанні. Дивіться, що написано далі, читаємо Івана 12:23. Івана 12:23. Наставлення нашого Господа Ісуса. Приходить день, приходить у нього передчуття, що ось наближається день його страждань. День, коли він буде здобувати твоє життя, брат і сестра. Це не за себе він воює, не за себе він страждає. Він знає, що він як вмре, так і воскресне, він це знає. Но він знає, що і ти маєш воскреснути в ньому. Він це знає, він заради тебе йде туди. Якби не ти і я, він би не йшов на цю землю. Якби не його любов, він би сюди не прийшов.
То Він наперед полюбив. І ця любов куди його повела, дорогі браті і сестри, куди повела любов Ісуса? На Голгофу. На Голгофу повела, в страждання повела, в муки повела, в рани повела. Тому що Він свою любов повинен був доказати. Він мусив це зробити, інакше не було би відкуплення твого і мого, інакше би ти і я не вмер для гріха. Не вмер би, не було прощення би гріхів. Просто би не було, якби його рани не були на тілі його, якби кров не потекла з нього, не було би, бо кров'ю все очищається. Відкуплення тільки в крові Ісуса. І Він знає, його веде любов. До тебе, до мене веде його любов. Він не може відмовитись від себе, розумієте, бо Він є любов, він не може відмовитись. Ніяк не може. Він мусить оцей крок. Отче, не я, Отче, не моє, нехай станеться твоє, що ти хочеш. Хай станеться. Дивіться, що написано в Івана 12:23. Ісус же відповідає, говорячи, надійшла година, щоб Син людський прославився. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як в землю впаде, не помре, то одне зостається, як умреш, плід рясний принесе. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її в вічне життя. Як хто служить мені, хай іде той за мною. І де я, там буде і слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Якщо ти любиш своє життя, дорогі брат і сестра, тобі прийдеться з ним розстатися. Якщо ти дуже любиш себе, тобі доведеться розпрощатись з собою, щоб полюбити Господа. Щоб полюбити Господа. Ісус каже, ми читали, каже, кажу вам, зерно пшеничне, якщо не помре, воно зостається самотнім. Воно попадає в землю і там зостається. Мусить відбутися смерть. Плоть мусить бути розп'ята, мусить бути умертвлена. Наші думки, наші бажання, все те наше я, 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 воно мусить бути мертве в тій землі. Бо з нього має вирости нове. Не я, а Ісус. Ісус має вирости з твого я. Воно я умертвляється, а Ісус возростає. Має бути нове поклоніння, коли ти раніше кланявся собі і всьому, що ти любив. Ти любив машину, і ти брав машину, і хотів машину. Ти любив одне, друге, третє. Сьогодні ти повинен любити Христа. І немає іншої любові в цьому світі, дорогі браті і сестри. Немає і не може бути в християнина іншої любові, окрім любові до Ісуса.
Не може бути. Інакше ти не послідовник Христа. Ти інакше не учень Христа. Якщо ти любиш щось поміж Христа, окремо від Христа, ти не учень Христа. Ти не можеш за ним послідувати, бо коли прийде день випробування, ти не будеш вкорінений в ньому, і ти відпадеш. І це факт, це 100% станеться, Писання так каже. Ті, хто були посіяні, зерно посіяне на твердому ґрунті, не пустило кореня, і в день випробування відпало. Відпало. Сонце прийшло і спекло, кореня немає і відпало. І сьогодні багато ми дивимося, і там впав, і тут впав, і там, там же церкви не треба одному, там же молитви не треба другому, там же слова не читає третій. Чому, питаєшся? Ну що не укріпився в тому, хто головний в твоєму житті? Хто головний, хто веде сьогодні тебе? Хто керує твоїм життям? Чи Христос розп'ятий керує воскреслий? Чи ти сьогодні, який ще не розп'яв плоть свою, керуєш своїм життям? Ти ще не пізнав, що то бути слугою Христа. А Писання, ви знаєте, що каже, мені так сподобався 26-й віршик. Як хто служить мені, хай іде той за мною, і де я, там буде і слуга мій. Алілуя! Якщо ти слуга, ти вирішив йти за Христом, ти будеш з Христом. Якщо ти підеш до кінця. Якщо ти підеш до кінця, ти будеш з Христом. Якщо відмовишся, то і Він відмовиться від тебе. Якщо ти відмовишся йти за Христом, Він відмовиться від тебе, тому що ти непослідовний. Ти не постійний на всіх дорогах своїх. Якщо ти шукаєш свого, ти розгубиш все, що Христове. Написано, як хто служить мені того, знаєте, ми часто так чуємо, от Христос нам послужив. Ми приходимо на спомин, ми бачимо служіння Христа нам. Він послужив, Він обмив нас кров'ю, Він очистив, освятив. Для чого? Поставте сьогодні собі запитання, для чого Він це зробив? Щоби ти почав служити Йому. Ось для чого Він послужив. Він не послужив для того, щоб ти став, знаєте, рівня Йому. Ми ніколи не будемо рівні з Христом. Він є цар над царями. Дорогі браті і сестри, ну сьогодні християни так поводяться, ніби вони вже, розумієте, праворуч і ліворуч Ісуса. Ісус каже, якщо ти хочеш бути праворуч і ліворуч, тобі треба так само випити цю чашу. Випий цю чашу, а Господь вирішить, Отець вирішить, де ти будеш. Ні, чаші ні. Пити, спити чашу ні, це не моє. Моє це радіти, моє це от бути так, в славі ходити. Коли прийде день випробування, твої думки тобі не поможуть. Знаєш, що тобі допоможе? Тільки смиренне серце. Господь дасть благодать тільки тому, хто смириться перед ним. А знаєш, де буде твоє смирення? Тільки коли ти підеш в Гефсиманію. Тільки коли ти підеш в Гефсиманський сад. Ти ніде більше так не смиришся.
Тільки коли ти підеш на зустріч до Отця, коли ти йому будеш відкриватися і казати: Отче, якщо ти мати всемогутній, ти можеш зробити все, ти можеш зробити так, що мене обмине ця чаша. А можеш сказати: Господи, хай буде воля Твоя. Якщо є в моєму житті бути тут сьогодні і служити Тобі, хай це служіння буде для слави Твоєї. Знаєте, що я ще почув? Сьогодні багато хто вже готує дітей, треба їхати за кордон. Поки нема 18 років, швиденько, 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 тут нема майбутнього. Батьки, віруючі батьки сьогодні готують дітей своїх їхати за кордон, браті, сестри. Я просто, мене в голові просто помутнилося, думаю, Боже, що робиться? Церква просто розпорощується, тому що нема майбутнього, Господи, нема надії. Господь каже, є надія, тому що я надія, а на мене, каже, не дивляться, та мене не шукають. Як важливо, дорогі, щоб ми, розумієте, щоб ми свій взір, щоб ми погляд свій на Христа направили. Ну нема Христа десь поза межами церкви, нема. Якщо ти в церкві, шукай Христа, поки ти в церкві. Поки ти шукаєш, поки є час, поки кличеться день сьогодні. Візьми та візьми своє життя в свої руки, не дай сатані знищити тебе. Цей світ, розумієте, він направлений зруйнувати. Все, що в світі, що? Пожадливість, пиха, гордість, все спрямовано на тебе, щоб зруйнувати твоє християнство. Но коли ти в церкві Ісуса Христа, Ісус буде турбуватись про те, щоб сатана не мав доступу. Коли ти приходиш і збудовуєшся від Слова, коли ти збудовуєшся в Дусі Святому, ти стаєш міцніший, ти стаєш сильніший. Но ти станеш тоді, коли ти зробиш цей крок і скажеш: Господи, не моя воля, не чого хочу я, а чого хочеш ти. Це мені буде краще. Це буде краще для тебе. Це буде краще для церкви. Це буде для слави Твоєї. А Ісус каже, хто принесе плід рясний, тому прославиться Отець. А плід не принесеться, поки зерно не вмре. Поки ми не умертвимо своє я, свої бажання, і своє тіло, і свої думки, Христос не прославиться. Це неможливо, тому що ми не дамо цьому зерну вмерти. Ми себе збережемо, залишимося самі, але не вмремо. А Ісус каже, ти повинен. Дозволь мені, щоб я тебе умертвив, твоє тіло. Дозволь мені взяти в уділ твого духа. Розумієте? Тіло не просто має фізично вмерти, має вмерти внутрішнє я, щоби має народитися Христове я, щоби Христос у всьому прославлявся.
Тому Ісус каже, що слідувати за Ним, шукати Його. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ненавидить душу свою на цім світі, де її треба зненавидіти? В цім світі, той збереже їй вічне життя. Ось що має стати з Гефсиманії, дорогі браті і сестри. Ось що сталося з Христом. Він сказав: Господи, все, не я, все. Чого хочеш ти? Це не станеться. Він же знав, що це має статися. Він знав, що йде по призначенню. Але він мав духовну, велику духовну боротьбу. Він її переміг, щоб ти і я сьогодні був на цьому місці. Щоб ти і я сьогодні був з Христом, дорогі браті і сестри. Щоб ти сьогодні був в цій спільноті. Щоб ти сьогодні прийняв і наповнявся від Ісуса Його життям. Тому що коли ти будеш брати чашу, ти береш Його спасіння. Коли ти береш хліб, береш Його життя, Його думки і пропускаєш в себе. І ось коли ми сьогодні чули, як брат Олег сказав, де в Євреїв написано, хто вважає кров Христа звичайною, то тому буде там суд і немилосердний, і там дуже страшні речі. Хто потоптав, бо Сина Божого там написано, бо кров вважав звичайною. Це не звичайна кров, це не звичайний якийсь обряд, це не звичайне дійство, що ми будемо робити. Ми спільники чаші крові Ісуса, спільники життя Ісуса. Ми спільники Його страждань і спільники Його слави. І це нам як подарунок. Це нам подарунок, щоб ми ввійшли в це і пробували в цьому. Служили в цьому, ходили в цьому, думали в цьому. Все наше життя, що було присвячено тому, щоб жити і ходити в славі Ісуса. Ось до чого закликає нас Господь. Ось до чогось, яке призначення нам показує Ісус для тебе і для мене. Щоб ти ввійшов в призначення, ввійшов в покликання бути слугою Ісуса Христа. Бути слугою, щоб бути там, де і Він. Тому нам потрібна Гефсиманія. Потрібна таємна кімната, де ми можемо сказати: Господи, ось я. Ось я з моїми думками, ось я з моїми планами, ось я зі своїми справами, ось я, Господи, я прийшов зі своїм багажем. І я знаю, що я з тим багажем нікуди не рушуся далі. Цей багаж мене не впустить, Царство Боже, там надто вузькі ворота. Ось цей багаж я приніс до тебе, скажи, Господь, що з того всього важливе, щоб я міг рухатись далі, щоб я міг служити далі. Бо якщо я не важливий, Господь, очищай, звільни від цього тягаря, щоб я міг протиснутися, щоб я міг бути з тобою.
Дорогі, не так багато днів залишилося. Не так багато часу залишилося, дорогі. Поки кличеться сьогодні, поки Господь звертається до серця нашого. Поки є Слово, поки є Дух Святий. Ви знаєте, що Дух Святий буде забраний з цієї землі. Ви знаєте, що Слово будуть шукати і не знайдуть. Ви знаєте, що будуть шукати откровення про Ісуса і від краю до краю землі ходити і не знайдуть. Сьогодні така благодать. Сьогодні така благодать чути про Ісуса, чути про Спасителя, чути про Його любов. Така благодать сьогодні прийняти Його в своє серце. Прийняти Ісуса не просто як Спасителя, а прийняти Його як Царя, як Господа, як того, хто візьме в свій уділ і в свої руки і поведе. От така благодать сьогодні. І ми можемо це зробити. І нам дано це зробити, браті і сестри, в церкві Господній. В молитві ми можемо це зробити. Ми можемо прийти до Ісуса, який є. Не треба себе дуже приготовляти, бо Бог знає. Бог знає, який ти був вчора і позавчора. Бог знає всі твої думки наперед, знає. Прийди сьогодні з усім цим багажем і скажи: Ісус, візьми мене в свій уділ, Ісус, щоб я почав служити Тобі, щоб я почав ходити з Тобою. Ти мені потрібен, Ісус. Давайте ми, дорогі, зараз помолимося. Давайте ми зараз покличемо до Господа. Приготуємо своє серце до того, щоб вкушати потім той хліб і вино. Приготуємо свій розум, приготуємо, щоб це не було звичайним. Щоб це було це особливе єднання з нашим Господом Ісусом. А якщо потрібно сьогодні прийти, щоб перед Богом поплакати, давайте будемо плакати. Давайте будемо плакати. Ісус молився, і сльози текли, і піт тік, як кров, розумієте? Він не жалів цього, він не жалів самого себе. Давайте і ми не будемо жаліти. І Господь підніме, і Господь поведе. Я в це вірю, я славлю Господа за церкву, славу Господу. Давайте ми разом помолимось.